До Дня Соборності України у районі підготували тематичну фотовиставку, на якій уміщено світлини з різних моментів життя нашого краю. Основний акцент на патріотичних кольорах та світлих мирних буденних і святкових днях Надвірнянщини. Це той спокій, якого нині бракує усім, і про який говорили зі сцени районного будинку культури. Виступаючи, наголошували, що цьогорічний день соборності це не так свято, як згадка про історичне минуле і проблеми сьогодення. Священнослужителі запросили до повсякденної молитви за мир. Мир і силу побороти зло. Незалежність ми можемо відстоювати і зброєю, і молитвою. Ця молитва, яка так повинна нас гуртувати і цементувати, як тепер, наш спільний ворог зробив із нами. Майдан показав, що молитва може. Представники влади згадали про цей день з огляду на минулий рік. Перші жертви на майдані, перших воїнів Небесної Сотні, зі сцени лунали заклики допомогти українській армії підтримати волонтерів у їх благородній справі та найбільше єднатись. Це найсильніша зброя проти ворога. Ми це можемо зупинити, і ми зов'язково зупинимо тільки в єдності, в єдності всіх нас, в єдності всіх церков, В єдиній спільній молитві. В єдності всіх політичних сил, заради найвищих цінностей, заради незалежності України, заради нашої соборності, заради того, щоб ми мали мирне небо, заради того, щоб ми мали реальні дійсно зміни. Проявіть громадянську позицію, згуртуємося, допоможімо нашим воїнам на сході відстояти незалежну, соборну Україну. Я хочу зараз подякувати волонтерам. Тим, хто, не рахуючись з коштами, з часом, допомагає нашим солдатам воювати на сході України. Україна є! Україна буде. Ми весемо. Але якщо будемо єдині, сьогодні настав якраз такий час, коли ми повинні працювати не для себе, а просто для нашої України. Це саме той час. Я дуже вас усіх прошу. Ми так багато Такі переконання звучали і в історичній довідці, і у поетичних та музичних творах, виконаних місцевими колективами. Ми ці декларували, поки є наша мова, пісня, культура, духовність, жодному ворогові нас не здолати.